Ну а зараз про останні новини з Білого дому. У Вашингтоні вже визначилися з форматом та програмою саміту Трамп-Путін. Так запевняє наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко. Він розкаже ексклюзивні деталі, як же все відбуватиметься. Дмитре, чи тобі відомо, що саме планують на завтра? Будь ласка, тобі слово.
Не просто відомо, що планують на завтра, а буквально перед ефіром навіть Трамп це почав коментувати, і про все це розповім просто зараз. По-перше, я отримав копію програми, яку роздали президентському пулу, тобто не все можу розголошувати. Втім, в цій програмі зазначено, що сама зустріч має розпочатися об 11:30 ранку за місцевим часом. Ну, зважаючи на різницю в часі, у Києві це буде 22:30. Від журналістів, які супроводжують президента Трампа, чую, що їх орієнтували на 12-ту, тобто на 23-ю за Києвом. Скоріш за все, ці півгодини якраз закладають на момент, коли потискають руки, коли відбувається фотографування, ну і коли журналісти сподіваються, що зможуть просто вигукнути одне-два запитання. Ну, а далі вже, після того, як розпочнеться зустріч двох президентів, на неї поки заклали 2 години, але протокол американський працює над тим, щоб вона могла відбуватися стільки, скільки Трамп заважає за потрібне. Тобто це може бути і 3, і 4 години. Абсолютно це буде визначати американський президент. Після цього мають підключитися делегації, формат 5 на 5, коли до основних переговірників мають приєднатися і члени їх команд. Ну ось цікаво, що в програмі розписано, що має це бути за спільним столом в форматі робочого сніданку. Ну, дивлячись на час, це вже скоріш робочий обід буде. З американського боку підтверджений держсекретар, підтверджений глава Пентагону, міністр фінансів Бессент, спецпредставник Трампа, людина, яка весь цей час летала до Москви, переговорник Віткофф. Путін бере з собою тих, хто вже були переговорниками з українською делегацією, Лаврова, Ушакова, бере з собою Дмитрієва. Але тут показово, тут цікаво, що вперше в цю делегацію включають якраз міністрів оборони, тобто Сілуанова з російського боку, Хегсета з американського. Ну і це якраз свідчить про намір говорити про війну на українському фронті не лише в розрізі політики. Ну і от чую, що Трамп бере з собою також в літак, вони практично вже окремо навіть прилетіли величезну групу радників, розраховують на те, що якщо виникатимуть конкретні запитання, зокрема бізнесові, делегації можуть брати паузу, радитися. Ну, втім, радитися і Трамп, це, знаєте, все ж таки два різних виміри, тому що американський президент завжди вважає, що він знає все краще за всіх. Ну, тобто, зверніть увагу, є ще один момент. Україна – центральна тема, і в директивах на переговори прописала американська делегація, ну, головну свою мету, як необхідність домогтися припинення вогню. Зверніть увагу. Тобто Це поки не про мир, на жаль, скоріш не про повноцінне перемир'я, а якраз про момент припинення або призупинення вогню. З цікавого, з нового, маршрут літака, що Трампа і тим більше Путіна тримають у таємниці, і поки навіть не зрозуміло, чи дозволять російським винищувачам супроводжувати літак Путіна в американському повітряному просторі, бо відомо, що завжди, коли він відправляється літаком кудись із державними візитами, він дуже жорстко наполягає, він відмовляється їхати, відмовляється летіти, якщо винищувачі не супроводжують його літак. Ну, зараз велике питання, чи дозволять їм перетнути американський повітряний простір. З цього багато що буде зрозуміло. Є вже певні натяки щодо маршруту, бо схожий борт, борт із передовою групою, тобто це охорона і це чиновники, які просто в Алясці будуть готувати візит Путіна. Цей борт вилетів з Внуково, російський урядовий борт. І тут дві цікаві деталі. По-перше, саме цей літак фігурував, де б ви думали, в резонансній кокаїновій справі, коли аргентинська жандармерія виявила у російському посольстві в Буенос-Айресі близько 400 кілограмів кокаїну, які саме цим бортом планували доправити до Росії. Ну, щонайменше посмішку викликає цей факт. А з іншого боку, ось я хочу показати, дивіться, яким курсом пішов цей літак. Він летів над північними регіонами Росії, над Беринговою протокою, тобто фактично оминув Фінляндію, Норвегію, Ісландію, Гренландію, Канаду. Ну, маємо розуміння, що саме так летітиме і борт Путіна, для того, щоб не наражатися на ризик того, що всі ці країни можуть виконати запит Міжнародного кримінального суду. Тобто фактично він летітиме лише над територією Росії для того, щоб потім перетнути американський повітряний простір і опинитися на Алясці. Що цікаво, щодо Трампа і щодо програми. Буквально перед ефіром Трамп дав інтерв'ю Fox Radio, і ведучий попросив його оцінити шанси на те, що за підсумками переговорів з Путіним він дійде висновку, що ну переговори порожні, що не треба було і летіти на Аляску. І Трамп, це теж цікаво, він сказав, він оцінює шанси на те, що переговори будуть неуспішними, як 25%, що успішними 75%. Цитата. «Це схоже на шахову партію, але ця зустріч слугує підготовкою до другої зустрічі. Є 25% ймовірність, що вона не принесе успіху». Коли він каже про другу зустріч, то це дійсно намагання Трампа організувати переговори втрьох за участю і Путіна, і Зеленського. І теж цікаво, теж свіже, те, про що ми ще не говорили в ефірі, Трамп сказав, що він розглядає три різні місця для того, щоб, можливо, через тиждень, якщо все добре піде на Алясці, провести цю зустріч, і не виключає того, що тристоронні переговори також відбудуться на Алясці, що доведеться повернутися за тиждень. Якщо говорити про програму, то пресі, яка супроводжує президента, повідомили про дві можливості особисто від Трампа щось почути на початку, після рукостискань, до початку двосторонніх переговорів. Планується в програмі заяви двох президентів, їх Транслюватимуть в прямому ефірі, і журналісти якраз сподіваються, що зможуть вигукнути хоча б кілька запитань. Ну і в фіналі, за підсумками саміту, я дивлюсь, в програмі передбачена велика прес-конференція, досить обсяжна, на якій хотіли би підвести підсумки тієї зустрічі. І теж дуже цікаво, цей пункт вже встиг прокоментувати Трамп. Він сказав, цитата: «Я проведу прес-конференцію, але не знаю, чи буде вона спільною. Ми цього навіть не обговорювали. Вважаю, що добре було б провести спільну прес-конференцію, а потім окремі, або якщо зустріч не закінчиться нічим хорошим, я просто проведу сам прес-конференцію і поїду звідти, вирушу назад до Вашингтона». Ну, власне, це підтверджує той інсайт, який мав з президентського пулу, що говорили ми про це в ефірі, що готується аварійний варіант на випадок, якщо Трамп і Путін не домовляться, це навіть вже прописано у внутрішніх паперах, що можуть і скасувати вихід обох президентів до преси. І мені здається, що це якраз буде момент, коли тільки закінчаться переговори, ми ще нічого не знатимемо. І ось просто з тієї картинки, коли ми побачимо, чи є спільна прес-конференція, чи немає, чи Трамп просто окремо спілкується з американським пулом, ми з цього вже в перші хвилини, в перші секунди зрозуміємо, чи дійшли, ну, хоч якоїсь спільної мови Трамп і Путін. Ну і далі є цікаве, завершуючи, хотів би сказати, що є ще цікавий прогноз від Рубіо. Він сказав, цитата: «Думаю, що надія президента Трампа полягає в тому, щоби домогтися зупинки бойових дій, аби потім могли відбуватися всі ці розмови про мир». Тобто, бачите, Рубіо вже зараз завдає планку, чого б американська делегація хотіла отримати, хотіла досягти на Алясці.